Шановна святочна громада, акт тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року продовження державної традиції ОУН від проводу імені від проводу ОУН бандерівців. Цього року наша держава відзначає двадцять п'ятий ювілей від дня народження Акту Незалежності України. Ця дата є не початком, а одним із продовженням державницької традиції українського народу, в основу якої покладено і Конституцію Пилипа Орлика, і четвертий універсал Центральної Ради про проголошення незалежності Української Народної Республіки, і акт відновлення української держави тридцятого червня сорок першого року, виголошений з ініціативи ОУН-бандерівців. Що означає дата тридцятого червня для нинішньої України? В першу чергу те, що свою самостійну державу українці проголосили і боронили задовго до двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, і якби не переконали нас різного роду адепти руського міра в тому, що українська державність є молодою і незрілою, історія наполягає на зворотньому. Акт, виголошений у Львові тридцятого червня сорок першого року, свідчать: українці будували свою державність незалежно від того, скільки було у нас ворогів, незалежно від того, наскільки вони були сильними і жорстокими. УНівці розуміли, яку будувати державу, розуміли, як будувати і не зважали на зовнішні обставини. Цінність української державності в тому, що вона завжди здобувалася в боротьбі. Як сказано в першій точці українського націоналіста, здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. А не впала нам з неба, як люблять говорити деякі псевдоексперти. І тому свідченням є сучасні події, коли ми змагаємо за свою незалежність і соборність у черговій війні з російським агресором. Дата тридцятого червня – це нагадування про те, яку ціну ми віддали і віддаємо за свою державність. Це свідченням того, як довго в умовах війни і окупації покоління за поколінням ми будували свою державність. І зараз перед нами стоїть завдання не лише перемогти агресора неоімперську путінську Росію, але й нарешті здобудувати ту успішну вільну державу, той палац, фундамент якого заклали ми в вісімнадцятому, сорок першому, дев'яносто першому роках, але в силу різних обставин не змогли її звести. Наше завдання, щоб прийдешні покоління пишалися Україною, і у нас, і у наших нащадків були всі умови для гідного життя, де були б рівні можливості для кожного громадянина і не лише як для депутата, чиновника чи бізнесмена-мільйонера. Оце і буде якраз та європейська Україна, соборна і незалежна, яку заповідали нам воїни армії У Н Р, підпільники ОУН, бійці УПА і за яку нині змагаються захисники України. Слава Україні! Героям слава!